В минулому відео ми поговорили про витоки вірувань у привидів. Спорідненою до цього темою є спіритизм, котрий передбачає віру в можливість спілкування з духами, зазвичай з душами померлих. Спроби взаємодіяти з представниками потойбічного світу насправді простежуються з давніх часів, однак традиційно таке заняття було прерогативою невеликого прошарку втаємничених людей – шаманів чи жерців. Спіритизм же став масовим рухом, який набув популярності аж у 19 сторіччі. Поштовхом до широкого розповсюдження спіритизму стала дитяча витівка. У 1848 році сестри Фокс, 11-річна Маргарет і 9-річна Кейт, якось пожартували над мамою, вдаючись до несподіваного стуку, який ніби лунав сам собою. Дівчата клацали пальцями ніг так, щоб звук відлунював від підлоги чи іншого предмета. Однак їхня легковірна мама подумала, що в будинку поселився якийсь дух, який стуком відповідає на питання. Звістка про це швидко облетіла сусідів, які теж повірили цій версії. Тим більше, що будинок Фоксів у Гайтсвілі, штат Нью-Йорк, раніше мав неоднозначну репутацію, адже ширилися чутки, що за кілька років до того, як будинок купила сім'я Фоксів, там загадковим чином зник один із мешканців. Ажіотаж швидко зростав, сестри Фокс вдосконалювали свою майстерність і невдовзі почали виступати перед публікою, демонструючи здібності медіумів. Попри критику й закиди в обмані, які лунали з боку скептиків, сестри Фокс здобули неабияку популярність. У США почали виникати численні гуртки спіритизму, і такий попит породив пропозицію. Багато людей відкрили в собі паранормальні здібності. Згодом сестри Фокс зізналися, що їхнє спілкування з духами було лише обманом, однак спіритизм вже став помітним рухом, і навіть зізнання його засновниць не переконало тих, хто вірив у можливість контакту з потойбічним світом. Ну а це рубрика «Критика нечистого розуму», де ми спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк розбираємося з природою віри в паранормальне, забобонами та іншими іграми нашого розуму. Цього разу хочу розіграти серед вас ще один примірник книги скептика Майкла Шермера «Небеса на землі». Умови для участі традиційно прості – бути підписаним на канал, вподобати це відео та написати будь-який коментар. Не знаєте, що написати? Напишіть «Духи, я вас не чую». Ну а ми продовжуємо. Важливим аспектом популярності спіритизму, про який я не можу не сказати, є історичне тло початку ХХ століття. Спочатку Перша світова війна, потім пандемія так званого іспанського грипу сукупно забрали життя щонайменше 70 мільйонів людей. Родичі та близькі цих людей мали величезний запит на будь-що, що могло хоч трішки вгамувати біль. Для багатьох цим знеболенням стала примарна можливість поспілкуватися з душами померлих. Тому спіритизм, який і так набирав обертів в ті часи, став ще куди більш популярним. Охочих заробити на людях, що втратили близьких, виявилося більш ніж достатньо.
Паралелі з нашими реаліями очевидні, і я не маю сумнівів, що після перемоги України різноманітні шарлатани теж намагатимуться паразитувати на ранах українців, як фізіологічних, так і психологічних. Це не можна буде ігнорувати, тому на цьому каналі я ще обов'язково повернусь до цієї теми. А поки що продовжимо про спіритизм. На хвилі інтересу до спілкування з померлими чимало медіумів з більшою чи меншою майстерністю демонстрували своє вміння. Із самого початку поширення спіритизму існували групи скептично налаштованих науковців, котрі викривали обман і демонстрували прийоми, до яких вдаються гадані медіуми. Однак іноді скептики заходили в глухий кут, неспроможні розгадати природу того чи іншого трюку. Та навіть там, де обман був очевидним, він завдавав шкоди репутації окремого медіума, а не спіритизму взагалі. У відповідь на викриття шахрайства декотрих ясновидців, прихильники спілкування з духами заявляли, що деякі шахраї справді видають себе за медіумів, але ж це не значить, що справжніх медіумів не існує. До речі, цю ж лінію захисту сьогодні використовують шарлатани різного штибу, від гомеопатів до тарологів. Крім того, ясновидці, які працювали на публіку, могли виправдовуватися тим, що духи не завжди бажають вступати в контакт, тож на невдалих сеансах дійсно доводилося застосовувати трюки, щоб не розчарувати аудиторію, тоді як у інших випадках спілкування з потойбічним світом, мовляв, відбувалося насправді. Дуже зручна стратегія захисту. Сам спосіб проведення спіритичних сеансів забезпечував сприятливі умови для обману. Затемнена обстановка ускладнює виявлення маніпуляцій, тож медіуми легко могли скористатися простими прийомами з арсеналу фокусників. До того ж, сеанси відбувалися ввечері, коли люди зазвичай вже були втомлені і менш уважні. Духи Ютубу, підкажіть, чи буде зараз корисна рекламна інтеграція? Окей. Mate Academy – це сучасна академія IT-професій з фокусом на розвиток практичних навичок, затребуваних працедавцями. З тебе знання англійської, мотивація та 4 місяці твого життя. З Mate – реальні навички та робота в IT. Mate Academy гарантує працевлаштування, адже ти не платиш за навчання, поки не отримаєш першу зарплату в IT. Після фіксований відсоток від зарплати як плата за навчання. Не знайшов роботу після курсів, ніхто нікому нічого не винен. В Mate ти отримаєш постійну підтримку менторів, код-рев'ю, реальні проєкти для портфоліо, тестові технічні співбесіди, ком'юніті студентів та багато іншого. Вагаєшся, який напрям обрати? Переходь на сайт та отримай доступ до безкоштовних базових курсів з програмування, тестування та дизайну і спробуй, що тобі більше до вподоби. Mate Academy працевлаштували вже більше 2000 студентів, і ти можеш стати одним із них. Посилання на Mate Academy в описі, ну а ми повертаємося до випуску.
Більшість тверджень про незвичайні здібності медіумів спираються лише на свідчення очевидців. Це дає досить багато простору для фантазії чи перебільшень. А ще слід враховувати, що медіуми застосовують прийоми навіювання, а іноді достатньо навіть самонавіювання. В одному експерименті, який відтворював спіритичний сеанс, декотрі учасники начебто бачили, як стіл рухається, хоча насправді стіл був нерухомим, а роль медіума грав експериментатор, який вивчав сприйняття паранормального. До речі, нагадую, що в описі є посилання на текстову версію цього випуску з посиланнями на першоджерела. Це може здатися дещо контрінтуїтивним, але інтелектуальний клімат середини другої половини 19 століття був доволі сприятливим для спіритизму. Виражено негативне просвітницьке ставлення до паранормального змінилося зацікавленістю. Частково на це вплинув романтизм. Крім того, одна із причин інтересу до спіритизму навіть була пов'язана з науковим поступом. У 19 столітті прогрес науки, здавалося, творив чудеса. Використання електрики, можливість спілкуватися на відстані за допомогою дротового, а згодом і бездротового телеграфу – усе це відкривало нові, небачені раніше способи комунікації. Тож уявлення про можливість спілкування з духами виглядало як черговий крок до подальшого проникнення в сферу досі невідомого. Спіритизм навіть сприймався ніби своєрідний ментальний телеграф. За таких умов навіть інтелектуали не вважали за ганьбу цікавитися спіритизмом, адже він розглядався як феномен, який тільки починає досліджуватися, і на цьому шляху може виявитися багато цікавих відкриттів. У 1882 році було навіть створено товариство дослідження ясновидіння, котре ставило за мету наукове вивчення паранормальних явищ, таких як спілкування з духами, привиди, телепатія і так далі. До його складу входили відомі тодішні інтелектуали, як природничники, так і гуманітарії. Діяльність товариства була досить неоднозначною. Його представники викрили ряд медіумів-шахраїв. До найвідоміших випадків належить звіт Ходжсона щодо відсутності містичних здібностей Олени Блаватської, між іншим уродженки міста Дніпро, яке тоді називалося Катеринослав. Виявилося, що за її чудесами стояли звичайні трюки, а послання, що їх нібито отримувала Блаватська від махатм, тобто великих духів у індійській традиції, насправді були написані рукою самої Блаватської. А одного разу вона просто вдягнула актора в перуку та штучну бороду, щоб його поява і певна вистава переконали учня Блаватської у її силах. Це та інші такі викриття, а також брак надійних результатів на користь існування досліджуваних феноменів, схилили першого президента товариства Саймона Ньюкомба до скептичного висновку щодо наукових перспектив дослідження паранормального.
Проте декотрі інші члени товариства були надто прихильні до версії про реальність парапсихічного. Хоча вони визнавали, що в спіритизмі багато шахрайства, але разом з тим вважають, що існують і справжні феномени ясновидіння, які наука не може пояснити. Слід ще врахувати, що тодішні стандарти психологічних досліджень були досить слабкими, адже наукова психологія робила тільки перші кроки. Відповідно, у ранніх дослідженнях спіритизму зазвичай не робилося достатніх поправок на ілюзії сприйняття, помилки пам'яті чи піддатливість до навіювання. Хоча вже тоді були перші спроби з'ясувати надійність свідчень. Один дослідник у 1886 році порівняв описи, зроблені учасниками спіритичних сеансів невдовзі після сеансу, із наступними описами, які він знову попросив учасників зробити через кілька тижнів. Виявилося, що в нових описах учасники перебільшили декотрі деталі і водночас пропустили низку ключових елементів, які могли б пролити світло на трюки, які використовували медіуми. Так само контроль за обстановкою, в якій проводився сеанс, а також за діями медіумів, теж не був достатньо ретельним. І насправді від подібних промахів не були убезпечені і більш сучасні науковці. Можна згадати проєкт «Альфа», пов'язаний з відомим ілюзіоністом Джеймсом Ренді. Коли наприкінці 70-х років минулого сторіччя в університеті Вашингтона в Сент-Луісі була створена лабораторія з метою дослідження паранормального, Ренді запропонував свою допомогу у протидії можливому обману. Однак тодішній керівник лабораторії Філіпс відмовився включити його в команду. Тоді Ренді підіслав двох юних ілюзіоністів – 18-річного Шоу і 17-річного Едвардса, які звернулись до лабораторії і заявили про свої паранормальні здібності. Юнаки силою думки згинали ложки, бачили малюнки в запечатаних конвертах, зупиняли годинник, не доторкнувшись до нього і так далі. Дослідники, вражені здібностями Шоу і Едвардса, сприймали все за чисту монету, аж доки Ренді не розкрив правду. Абсолютно всі так звані паранормальні ефекти, які Шоу і Едвардс продемонстрували в лабораторії, були звичайними трюками, доступними навіть для не дуже досвідчених ілюзіоністів. А можливості для цих трюків відкривали не надто ретельні протоколи досліджень, які дозволяли ілюзіоністам непомітно підміняти предмети або вдаватися до інших хитрощів. Іноді бажання вірити буває настільки сильним, що відкидає навіть очевидні докази. Прикладом може бути відомий випадок, пов'язаний з Артуром Конан Дойлом і Гаррі Гудіні. Конан Дойл, попри те, що прославився насамперед як творець одного з найраціональніших персонажів у світовій літературі, сам всіляко захоплювався паранормальним. Наприклад, він вірив у фей і серйозно повівся на містифікацію з підробленими фотографіями, на яких були зображені крихітні феї.
Цікавився він і спіритизмом. Його дружина навіть проводила спіритичні сеанси, і на один з таких запросили Гаррі Гудіні, відомого ілюзіоніста, який приятелював з Дойлем. Під час сеансу дружина Конан Дойла нібито вступила в контакт з покійною матір'ю Гудіні і за допомогою автоматичного письма передала повідомлення від померлої жінки. Однак проблема була в тому, що повідомлення було написане не угорською, а англійською, якою матір Гудіні не володіла. Гудіні, котрий насправді дуже тяжко пережив смерть матері, відвідував спіритичні сеанси і раніше, однак як професійний фокусник щоразу помічав, що медіуми вдаються до трюків. Така спекуляція на почуттях людей, які втратили близьких і розпачливо сподіваються на можливість ще раз отримати від них звістку, неабияк обурювала Гудіні. Тож частину своєї кар'єри він присвятив розвінчуванню прийомів, якими медіуми вводять в оману учасників сеансу. Намагаючись переконати свого друга Конан Дойла, Гудіні виконав дуже складний фокус, який справді міг здаватися чудом. Гудіні підвісив у кімнаті коркову дошку і опустив коркову кульку в чорнило. Потім Дойл вийшов з будинку, відійшов на декілька кварталів і написав на папері речення. Повернувся в будинок, дістав кульку з чорнила, поставив її на дошку, і вона почала рухатися і написала те речення, яке раніше на папері писав Дойл. Секрет трюку насправді на словах дуже простий. Коли Дойл повернувся, Гудіні перевірив, чи зігнутий папірець навпіл, і підмінив його в цей момент, переказав написане помічнику і знову підмінив аркуш. Помічник, який ховався в потаємній кімнаті знизу, а тоді виліз під дошкою і писав слова магнітом, бо в кульці була маленька металева серцевина. Очевидно, що в реальності це було куди більш ефектно і містично, ніж звучить. Дойл був шокований, але Гудіні пояснив, що це ретельно підготовлений трюк, і закликав друга бути більш скептичним. Однак замість того, щоб визнати, що паранормальні здібності пояснюються просто фокусницькою майстерністю, Конан Дойл вирішив, що Гудіні насправді сам є прихованим екстрасенсом і під виглядом трюків здійснює чудеса. От настільки сильним може бути бажання вірити. Та було б помилкою вважати медіумів лише майстерними штукарями, що обманюють публіку. Хоча професійні медіуми справді не гребують шахрайством, але спіритичні сеанси не завжди є засобом заробітку. Багато адептів спіритизму практикують його на любительському рівні, і ці люди не прагнуть до обману чи гри на публіку, а дійсно вірять у можливість контактування з померлими. Такі медіуми радше обманюються самі, щиро вірячи в свої паранормальні здібності. Тут мотивом слугує не користолюбство, а відчуття винятковості. Контакт зі світом духів може розглядатися як ознака обраності, непересічності.
Роль самообману можна продемонструвати на прикладі дошки Віджі, яка іноді використовується під час спіритичних сеансів. На неї нанесені літери абетки, цифри, слова «так» і «ні». При роботі з нею використовують платформу на коліщатках, до якої прикріплений вказівник, або використовують просто вказівник. Під час сеансу людина кладе руку на вказівник і, задавши питання світу духів, чекає, поки, переміщуючись, вказівник вкаже на відповідь. Ті, хто вірять у спіритизм, вважають, що рукою людини керують потойбічні духи. Однак рух вказівника пояснюється ідеомоторним ефектом, коли людина несвідомо для себе робить слабкі м'язові рухи відповідно до очікувань чи бажань. Наприклад, людина претендує на перспективну вакансію чи хоче успішно скласти важливий іспит, але відчуває непевність щодо того, що їй вдасться задумане. Намагаючись зазирнути в майбутнє, людина використовує дошку Віджа і чекає підказок від духів. Хоча людина може щиро вважати, що вказівник рухається сам собою, але непомітними для неї самої рухами вона підштовхуватиме його до бажаної відповіді. До речі, в моєму дитинстві доволі поширеним був інший метод зв'язку з потойбіччям. Ми викликали чортика. На папері малювався чорт, обов'язково відмічався його пуп. Навколо чорта писали алфавіт. Потім брали нитку з голкою, голка ставилася на пуп під невеликим кутом. Потім ставите запитання, а чорт рухає голку по колу, зупиняючись на певних буквах. Востаннє я таке робив років в 11, і тоді міг би поклястися на чому завгодно, що ніяких навмисних дій я не робив. Ідеомоторний ефект – доволі сильна і ефектна штука. Підсумуємо, спіритизм, як і релігія, підживлює віру в безсмертя. Після того, як християнство певною мірою втратило вплив під тиском просвітництва, спіритизм виявився ніби пом'якшеним варіантом релігії, який пропонував віру в життя після смерті, але не був обтяжений певною доктриною, отож міг знаходити відгук і в тих, хто скептично ставився до християнства. А сум за померлими і надія отримати від них звістку були одним з основних чинників успіху спіритизму. Люди задовольнялись розпливчастими натяками медіумів і не квапилися розпізнавати трюки під час сеансів. А навіть за бажання викрити ці трюки у деяких випадках було під силу лише досвідченим ілюзіоністам. Ну а я без жодних підказок від потусторонніх сил хочу подякувати усім меценатам каналу. Завдяки вам я можу не просто створювати цей контент, а й стабільно покращувати його. І сподіваюсь, ви це помічаєте і розумієте. Скажімо, без вашої підтримки у випусках точно не було б такої класної анімації від пана Валерія. До речі, посилання на його канал я залишу в описі, кому цікава тема анімації, зверніть увагу. Там же в описі є вся необхідна інформація для тих із вас, хто саме зараз вирішить підтримати мій канал. Але передусім ми всі, звісно, маємо донатити на ЗСУ. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!